Покаяння – це сто вісімдесят градусів поворот від старої, від старого життя до нового життя. Це бажання в своєму житті е, жити правильно, так як Господь хоче, по заповідям Божим, навчатися цьому. Хоч не все завжди може виходити, але кров Ісуса Христа умиває, очищає, Бог дає тобі свою праведність, і таким путем відбувається спасіння. І апостол Павло каже, що е, його брати не зрозуміли Божої праведності. Чому не зрозуміли? Тому що свою праведність поставили во главу угла. І сьогодні він говорить це до християн, що в житті християн також так само може бути. Також християнин може на якомусь етапі зайняти таку позицію: я хороший, в мене все класно, я так помінявся, я і молюсь, і в церкву хожу, і з Богом маю стосунки. Дорогі брати і сестри, скільки ми живемо в цьому тілі, скільки ми тут знаходимося, ми повинні завжди займати таке положення, вже коли увірували. Не я, а Бог через мене. Нічого собі не присваювати, казати, все хороше в моєму житті – це Господь через моє життя. Тоді благодать Божа, праведність Божа, обітування, заповіді Божі, сила Божа завжди буде тікти через ваше життя. Но тільки прийде час, що ви знову поставите свою праведність і які ви хороші, зразу блокується праведність Божа. Вона перестає працювати, Бог перестає діяти. Тому всі результати ми будемо присвоювати для свого его і для своєї гордині, і бити себе в груди, як фарисеї, і казати, це я, і це я, і це я. Ось. Але якщо ми хочемо, щоб праведність Божа діяла в нашому житті, якщо ми хочемо, щоб спасіння Боже діяло в нашому житті, могутність Божа, слава Божа діяла в нашому житті, нам необхідно смирятися і казати: Господи, Тобою живу і Тобою дишу. Дякую, що Ти мені даєш дихання, піщу. Ви знаєте, ми можемо знайти причини, і що і працюємо, і заробляємо, і трудно дається. Но повірте, якби Бог не дав сонця, дихання, повітря, то і цього в нас би не вийшло. Тому дуже добре воздавати славу Богу. Але, звичайно, треба нам і розділяти, де благодать Божа, а де наш труд, де ми, хоча і трудитись не можемо без нього. Але щоб ми розуміли, де ми потрудилися, а де ми взагалі палець об палець не стукнули, а Бог через Ісуса Христа дав нам благодать, де нам треба тільки увірувати. І багато спорів іде, і, і проблема була в цих церквах, тому що ізраїльський народ пробував нав'язати спасіння по ділам, по самоправедності, так як вони йшли до Ісуса. І якби могла людина самоправедністю спастися, якби це можливо було, то Ісусу не треба було приходити і страждати за гріхи людей.
Тому апостол Павло дуже це розоблачав. І сьогодні ці післання, Слово Боже, також це розоблачає, тому що саме коли ми будемо уповати на свою праведність, які ми хороші, вона заблокує силу Божу в нашому житті, і Бог не буде діяти. Бог не буде діяти. Мало того, що не буде діяти, якщо ми не будемо в праведності Божої йти, а в своїй, то наша праведність, вона не спасе наші душі від пекла. І буває, люди кажуть, і в Якова написано, апостол Яков казав, віра без діл мертва. І буває також це, ну, неправильно пристосовують. І щоб теологічно розуміти, за що ж Яков говорив, за які діла, то він не говорив про спасіння, яке ми утримуємо по вірі, там, де ми палець у палець не стукнули, і там, де апостол Павло каже, це тільки по вірі. Цю благодать і великий дар Божий треба розуміти. Це відродження духовне внутрі нас, яке відбувається при увіруванні і при покаянні. То Яков говорив, що віруюча людина вже, якщо вона увірувала, в дійсності це все прийняла і являється трутнем таким, лінтяєм таким, ну то це теж не віра. Ну це вже другий процес, дорогі друзі, брати і сестри. Це вже вияв плоду. Мені сподобався такий вислів, що я е, роблю добро, та, там, не для того, що я, щоб спастися, а я роблю добро, тому що я спасся і я хочу бути доброю людиною. І ворог, буває, це все заплутує, вже коли людина відродилася, заплутує, щоб заблокувати праведність Божу, силу Божу в людині. Тому апостол Павло це вскриває. Але я побуджую вдома перечитувати контекст, роздумувати, старатись ще більш глибше розібратись, можливо, у вас будуть питання на слідуючий раз. От, можливо, комусь складно зараз зрозуміти і е, усвоїти то, про що я говорю. Але я точно знаю, що Слово Боже діє, і за ним стоїть Бог і Дух Святий, і навіть якщо щось незрозуміло, воно все одно неосознанно работає в нашому житті прямо зараз. Несе силу, несе натхнення, несе зцілення, якщо ми в це віримо. Але все одно ціль розібратися. В кінцевому е- результаті все одно ціль розібратися. Четверте. Бо кінець закону Христос на праведність кожного, хто вірує, апостол Павло каже. Ну, це знову він говорить за закон, який був через Мойсея, Богом даним е, людям заповіді, як жити, як поступати. І е, апостол Павло, він показує, що людина не може його е, реалізувати, от, ну, без Христа. І за що того, що Христос е, Помер за гріхи, щоб людина була оправдана, не із-за того, що вона щось зробила і така праведна стала. По благодаті, увірувавши в це, прийнявши це, що, щоб прийняти, от як ми говорили за покаяння, що Бога ціль не осудити тебе, от я такий грішний, я такий поганий там, і от в Господа ціль, от ти такий поганий, щоб ти знав там. Ні, Бога ціль виправдати своєю праведністю. Якщо людина визнає себе грішним, Господь не хоче, щоб так залишилось, тоді тільки Бог може виправдати людину. Якщо людина себе розуміє, ні, я хороша, то вона не буде мати потреби в виправданні Божій, і Бог не зможе виправдати людину в Христі Ісусі. Тому кожний, приходящий до Господа, повинен визнати себе: Боже, прости мене, я недосконалий, у мене не все виходить так би, як хотілося праведно. І Бог любить тебе, і Бог прощає тебе, і буде підтримувати все твоє життя, навіть якщо десь ти споткнешся. Но це не стосується того, а йду грішу далі, Бог все одно прощає. Ні, тоді кров Христа не ділає за такий процес. Але коли ти йдеш за Господом, і, можливо, в тебе навіть щось не виходить, апостол Іоанн каже, діточки, ми маємо ходатая, який нас прощає на небесах, Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Тому в Ісусі Христі все вирішено, навіть якщо в нас не виходить все з заповідями Божими так ідеально, то в Ісусі Христі все вирішено. І Господь каже, я тебе простив, я тебе люблю, я приймаю тебе, який ти є, я віддав своє життя. І це дуже дорого стоїло, тому що по справедливості Божій, учитуючи, що Бог справедливий, він не міг, не дивлячись, як він любить людей, він не міг пропустити людину в сферу вічності, тому що там нічого гріховне не живе. І тільки через духовне відродження, дякуючи смерті Ісуса Христа, що Він взяв на себе всі прогріхи, як Адам запустив всі прогріхи, одна людина заразила всіх людей епідемією, самою великою болезнью смерті і гріха. А від неї вже йдуть щупальці всіх хвороб, які ми знаємо, я навіть не хочу перечисляти і сповідувати. Я лучше ісповідую ваше життя, повне зцілення в кожну кліточку прямо зараз, щоб кожний орган працював і функціонував правильно в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую повне зцілення в ваше життя. Я розрушаю всякий запинаючий грех в ім'я Ісуса Христа прямо зараз. Іменем Ісуса Христа руйную всяку нечисту силу, яка забирає мир, яка дає депресію, відчай, і проголошую мир і радість в ваше життя, і щастя во спасінні в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу. І ми це маємо в Ісусі. Ми це маємо в Ісусі. Все, все, що від нас залежить, це нам треба рости в вірі. По мірі роста віри це починає приходити в життя віруючої людини.